Добрий вечір, дорогі глядачі YouTube каналу Віче. Вітаю вас у щоденній програмі «Євангеліє на кожен день». І я, протоієрей Володимир Давидов, як зазвичай, буду з вами читати, продовжувати читати Євангеліє, в частності Євангеліє від Марка, яке сьогодні читалося в храмах за богослужінням. Тож давайте почнемо. Одного разу Ісус примусив учнів своїх увійти в човен і переправитись раніше за нього на той бік Віфсаїди, поки <clears throat> він відпустить народ, і, відпустивши їх, пішов на гору помолитись. Тобто, знов черговий раз Христос бере на себе опіку над народом, а до учнів виявляє милосердя, тому що вони дійсно втомлювалися від великої кількості народу. І якщо ми згадаємо, що ми читали вчора, позавчора, то яка послідовність подій? Учні прийшли зі своєї проповіді, на яку Господь їх послав, з навколишніх там сіл, міст, і Господь їв з ними, щоб вони відпочили від народу, вирішив на човні відпливти від народу, тому що люди взнали і почали сходитись в це місце, і перепливти в якесь безлюдне місце, неподалік. Люди ж побачили, пішли вздовж берега, і коли Христос з учнями припливли в це безлюдне місце, там уже був знову натовп, який, як ми вчора пам'ятаємо, було присутнім 5 тисяч чоловік, не рахуючи жінок і дітей. І де Христос, і намагаючись втікти від людей, навіть не втікти, а дати відпочити своїм учням, але не вийшло. Люди випередили. І Христос явив чудо насичення, тобто повчав людей, а потім наситив їх 5 хлібами і 2 рибами, про що ми вчора із вами і говорили. Але через, знову ж таки, люди ще були навколо Христа, слухали, напевно, підходили, запитували, якби була ще розмова продовжувалася, а пора, як ми вчора пам'ятаємо, вже була вечірня. І Христос каже своїм учням: сідайте, якби наказав, причому, що примусив, сказано в Євангелії, тобто учні не хотіли залишати Христа, але Він примусив їх сісти в човен і пливти на інший бік Галілейського моря, поки він відпустить народ. І якби учні, звичайно, послухали Ісуса Христа і попливли. Христос же, відпустивши вже народ, коли вже дійсно повністю вже ніч почалася, прийшла ніч, Виникає питання, чому Бог Син молиться Богу Отцю, так що він тоді нижче за рангом, не за рангом, а за ієрархією. І тут, ну, святі отці пояснюють тільки тим, що це є повчання нам завершувати свій день теж молитвою до Бога. Тому що, ну, як такої потреби у Ісуса Христа не було. Так от, далі, Христос, як ми бачимо з Євангелія, давайте прочитаємо. «І коли настав вечір, човен був посеред моря, а він один на землі. І, побачивши, як їм важко було гребти, бо вітер їм був зустрічний, близько до четвертої сторожі ночі проходить до них, ідучи по морю, і хотів минути їх». Теж дуже цікаві такі деталі. Тобто Христос їх побачив, напевно, місячна ніч була, якщо він побачив їх посеред озера. І вирішив за ними йти. До речі, це Євангеліє ми вже читали у апостола Матвія. Так от, ну, але проговоримо ще раз. А як так учні залишили Христа? Ну, якби, а як же він добереться? Проте географія озера Галілейського така, і що пішки інколи можна пройти на інший бік озера, ну, або потратити майже стільки ж часу. А тим більше, якщо ми бачимо, що учні вже певний період пропливли, і їм зустрічний вітер, звичайно, пливти їм було дуже важко. І теоретично Христос міг би пішки з народом, наприклад, обійти озеро, і вже там, коли учні причалять, Христос би прийшов би там невдовзі, або через деякі, або навіть раніше за човен. Ну, якби така особливість, що через це учні якби і не переживали, як Христос їх дожене і як вони з ним знову зустрінуться. І говориться, близько четвертої сторожі ночі. Ніч починала з 6 вечора до 6 ранку, і сторожі це кожних 3 години. Тобто біля 6 ранку, там четвертій, може п'ятій, Христос, получається, з третьої по шосту, так, десь в цю межу Христос догнав по морю, йдучи, догнав апостолів. І цікава деталь, що проходить до них, ідучи по морю, і хотів минути їх. Тобто Христос, ну, я, до речі, не знайшов пояснення, просто якби звертаю вашу увагу на такі слова, що Христос якби по морю йдучи, не йшов до апостолів, а можливо робив вид, що хотів пройти мимо. Ну, тому що апостоли, звичайно, потерпали, бо вітер був супротивний їм. І з іншої сторони, Ну, от, вони його злякалися. Про що ми читаємо? Вони ж, побачивши, що він іде по морю, подумали, що це привид, і закричали, бо всі його бачили і злякалися. Бо всі його побачили і злякалися. І одразу ж заговорив із ними і каже їм, підбадьортеся, це я, не бійтеся. Ну, скоріш за все, що Христос, напевно, все-таки робив вигляд, що він іде повз, і вони злякалися, побачивши, ніби впізнали, але в той же момент, ну, дійсно, ну, хто ходив по воді? Якби, де таке чудо було видано? І от вони вночі борються з вітром, і тут хтось іде по воді. Ну, дійсно, це може переляк, напевно, в кожного з нас таке видовище, був переляк у кожного з нас, безумовно. І увійшов у човен до них, і стих вітер, і вони надзвичайно здивувалися в собі, бо не зрозуміли чуда з хлібами, але було їхнє серце скам'яніле. І, переправившись, прибули в землю Генісаретську і причалили. Тобто Христос увійшов в човен, і Христос війшов в човен, так, і вітер стих, тобто Господь знову проявляє свою владу над стихією. І от євангелист Марк зауважує, якби порівнює, що чудо насичення 5000 людей, апостоли були свідками, апостоли, ми вчора говорили, вони були за задумом Христа ще й учасниками цього чуда, тобто роздавали хліб і рибу, приймали хліб і рибу. Але вони не зрозуміли цього чуда. А коли побачили, що Господь керує вітром, що буря стихла, цьому чуду здивувалися. Чому? Апостол Марк говорить про закам'янілість серця апостолів. Тобто, ну, для нас з вами оце насичення 5000 людей, ну, для християн це вважається одним з таких, ну, великих чуд, які створив Христос. Дійсно великих. Тобто свідками були багатотисячний народ, натовп людей, зібрання людей. Так. І питання, як ми не можемо зрозуміти, чому апостоли не були цим чудом вражені. Про це говорить Марк. Це якби і виходить, а Марк і пояснює, тому що були скам'янілі їхні серця. І тут ми можемо провести аналогію з фарисеями. Про їхнє серце Христос теж дуже часто казав, що у них закам'янілі серця. І про народ іудейський, що вони не можуть пізнати істину. Через це Господь говорить до них через притчі. І Знову ж таки пояснення про те, що закам'яніле серце. І от саме ця аналогія показує, що апостоли, вони не були якимось повністю інакшими, якимось, не було у них якоїсь кардинальної великої відмінності від своїх співвітчизників, іудеїв. Ні, вони були такими самими, духовно збіднілими, але з відкритим серцем. І Христос, коли їх позвав, їхнє серце, в їхньому серці народився відгук до заклику Христа. І тому вони за ним послідували. Вони відрізнялися деякими рисами, якби станом свого серця. Але якщо взяти загалом, то діагноз був у іудейського народу у всіх один, що у фарисеїв, що апостолів та іншого, та всього іудейського народу. Закам'янілість серця. Оця, знаєте, духовна омертвілість або духовний такий сон. І навіть коли ти стаєш свідками великих чудес, в тебе нічого в серці не йокає. От у фарисеїв нічого не відбувалося весь час, поки тривала в серці, нічого не зойкало, поки Христос проповідував 3,5 роки. Апостоли поступово, поступово їхнє серце оживало, тому що вони хотіли слухати Христа, слухали і таким чином поступово, поступово прокидалися. Ми бачимо, одне чудо їх не зворушило, а інше вже зворушило. І закінчуються слова сьогоднішнього Євангелія тим, що вони пристали в землю Генісарецьку. Тобто, і коли взнали, останній вірш, коли взнали про те, що Христос, люди почали сходитись. Це якраз відбулося вже після зцілення Гадаринського біснуватого. Тобто люди деякі, які все-таки почули про Христа, все-таки почали підходити. Ми знаємо, що коли було зцілення біснуватого Гадаринського, то двох гадаринських біснуватих, люди якби, попросили Христа йти подалі від них, якби, не займати їх. Але, як бачимо, слава ширилась за Христом, і всі, хто хотів отримати від Нього допомоги, зверталися. Тому і ми з вами, якщо хочемо отримати допомогу від Христа, маємо мати дерзновіння приходити до Нього та в молитві, та просити. Просіть і дасться вам, стукайте, і вам відкриють, шукайте, і ви знайдете. Але це все, звичайно, з допомогою Божою. На сьогодні все. Ще хотів сказати, що звернути вашу увагу, що це чудо хождіння по воді, воно було в Євангелії не один раз. Наступний раз ходіння по воді буде Христом, коли апостол Петро піде до Ісуса Христа назустріч по воді і в якийсь момент злякається і почне тонути, а Христос йому подасть руку і спасе. Тобто це чудо теж в Євангелії, зверніть увагу, що воно було таке, знаєте, те, що Христос володіє стихіями і підкоряє собі стихії цього світу, і що Він є творець цього світу. От якби підтвердження ці два чуда. Сьогоднішнє просто хождіння, і наступне буде, коли ми будемо згадувати, це буде вже хождіння із чудом апостола, якби з дієвою роллю апостола Петра. На сьогодні все. Хай Господь вас благословляє та оберігає. Бажаю вам мирної та тихої ночі. Не забудьте помолитися за наших захисників. А також прошу вподобайку, поширити наше відео, підписатись, якщо хтось ще не підписаний, та ставати, особливо подяка тим, хто стає спонсором нашого каналу. Як це зробити в описі до нашого відео після тексту Євангелія. На все добре, до зустрічі завтра.